На Тернопільщині не вщухає негода. Через значне погіршення погодних умов в регіоні ускладнений рух транспортних засобів. На окремих ділянках автодоріг утворилися затори. У полоні негоди опинилось багато людей у своїх автівках. Чоловіки, жінки, діти. Усім їм на допомогу прийшли працівники територіального управління М Н С України у Тернопільській області. Незважаючи на вкрай складні погодні умови, рятувальники не припиняють роботи, продовжуючи вивільняти із снігових заметів транспорт, який перешкоджає руху іншим автомобілям. В області до аварійно-рятувальних робіт залучено важку техніку облавтодору, територіального управління М Н С та військових підрозділів, в тому числі із сусідніх областей. На місці події працюють психологи М Н С. Для надання допомоги населенню рятувальниками розгорнуті мобільні та стаціонарні пункти обігріву. Складна ситуація спостерігається у Бучацькому районі на автодорозі Івано-Франківськ-Тернопіль. Там заблокованими в снігу опинилось понад двісті одиниць транспорту. На місці події працювали пожежно-рятувальні підрозділи та техніка автодору. По трасі розгорнули пункти обігріву. Зараз рух транспорту на даній ділянці дороги відновлено. Працівники підрозділів територіального управління М Н С вивільняли автотранспорт, в тому числі автомобілі швидкої медичної допомоги та пасажирські автобуси. шістнадцятого грудня у Зборівському районі працівники М Н С врятували із снігового полону та доставили до лікарні двійко немовлят двохмісячного віку.
У селі Поморяни поблизу села Жабиня виїхала карета швидкої допомоги та застрягла. Одразу ж нами було направлено черговий підрозділ до місця події, однак у зв'язку з складними снігу... складними погодніми умовами не зміг добратися до даної події. Було прийнято рішення, половину караулу було залишено на розкидання, розкопку пожежної машини, а двоє чоловік пішло до карети швидкої допомоги, де, обкутавши дітей до двох місяців одіялами, і було доставлено до пожежної машини.
Хочу подякувати хлопцям зборівським, що вони так не розгубилися, що вони нас доправили до лікарні.
Того ж дня рятувальникам довелось допомагати трьом породіллям діставатися крізь снігові замети до пологових будинків. Перше повідомлення про необхідність надати допомогу породіллі надійшло о п'ятій ранку на пункт зв'язку пожежно-рятувальної служби від фельдшера швидкої медичної допомоги Козівського району.
Поступило повідомлення на пункт зв'язку частини про те, що карета швидкої допомоги, рухаючись в село Денисів Козівського району, застрягла в заторах через заметіль та великі снігопади. Караул на автомобілі ЗІЛ сто тридцять було направлено для того, щоб доставити чергову медсестру В дане село для надання допомоги вагітній жінці.
Єдине, що я можу сказати, то що я дуже-дуже дякую тим хлопцям, якби не вони, кажу, я би ніяк би не доїхала.
За словами медиків, врятувати їх вдалося лише завдяки своєчасній допомозі рятувальників Ем Ен Ес.
Завдяки цьому злагодженій роботі бригаді МінЧС і нашій ми маємо здорову маму і здорову дитинку.
Схожі випадки трапились того ж дня у Шумському та Чортківському районах. сімнадцятого грудня на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про те, що на автодорозі поблизу села Воля Теребовлянського району потрапив в сніговий замет автобус, в якому перебуває двадцять чоловік, з них дві дитини. Для вивільнення пасажирського автотранспорту залучалися працівники територіального управління Ем Ен Ес. Завдяки своєчасній допомозі рятувальників ніхто з людей не постраждав. Усіх їх доставили в один з готелів обласного центру. Дороги до деяких населених пунктів ще залишаються у снігових заметах. Працівники Ем Ен Ес разом з іншими службами розчищають шляхи до цих населених пунктів. Поки відновлювальні роботи тривають, рятувальники щодня на спецтехніці довозять хліб, питну воду та всі необхідні продукти харчування людям, які знаходяться у сніговому полоні. вісімнадцятого грудня в місті Борщів рятувальники здійснили підвіз хліба, води та медикаментів до трьох житлових будинків, які опинилися в сніговому заметі, висота якого сягала два-три метри.
Склалася серйозна ситуація по території нашої області. В першу чергу нас турбували це дороги, які проходять через Тернопільську область. Особливо це були вихідні дні, багато туристів їхало в Карпати з Карпат. І в той же час сталися великі затори в районі на дорозі Дружба Теребовлянська і Бучач, село Хмілівка, Дарахів, де в снігових заметах знаходилося близько чотириста автомобілів. Перекуруючи дороги, у нас складна ситуація була в напрямку Кременця, складна ситуація була в напрямку Підволочиська. Це те, що затрудняло на таких основних дорогах проїзди. Але враховуючи, що населені пункти, про які вже ми нібито менше говоримо, менш бачимо, а вони теж стали заручниками цієї погоди. Адже ми в першу чергу бачили це виклики на пожежі, де були пожежі в житлових будинках, господарських будівлях. Пожежні автомобілі зачастую пробивалися через снігові замети, добиралися для гасіння пожеж. І найбільше це було викликів на допомогу хворим людям.
Внаслідок низьких температур з початку зими в області зафіксовано вісімнадцять випадків переохолодження. Територіальне управління М Н С України у Тернопільській області закликає громадян у сильні морози утриматись від виходу на вулицю без необхідності, тривалий час не перебувати на відкритому повітрі або у холодних приміщеннях. Щоб уникнути переохолодження чи обмороження перед виходом на вулицю, слід обов'язково поїсти та правильно одягнутися. Одяг повинен бути багатошаровим, він не повинен обмежувати рухів. На ноги слід одягнути вовняні шкарпетки та взувати просторе взуття, бо небезпека одержати відмороження значною мірою залежить від порушення нормального кровообігу. Обов'язково одягайте головний убір. На морозі весь час намагайтесь рухатися, не вживайте алкогольних напоїв. Сп'яніння сприяє швидкій утраті тепла, в той же час викликає ілюзію тепла. Допомогу при обмороженні слід надавати негайно. Перше, що потрібно зробити у випадку обмороження, як можна швидше почати зігрівати замерзлу частину тіла, з холоду переміститись в тепле місце. Далі слід поступово розминати місце, уражене холодом, найкраще сухою негрубою тканиною. Пошкоджену частину тіла ні в якому разі не можна сильно розтирати снігом. Якщо шкіра продовжує залишатись блідою, з'являються темно-червоні пухирі, відчуття дуже сильного болю, це може бути ознакою того, що пошкоджена не лише шкіра, але й глибинні тканини. В цьому випадку негайно потрібно звертатись до лікаря. Велику загрозу життю та здоров'ю громадян несуть бурульки – льодові нарости на будинках нашого міста. Внаслідок температурних перепадів на дахах будівель та на великих деревах масово утворюються крижані бурульки. Падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Падіння снігу чи льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але й до смерті. Для того, щоб не потрапити в біду та уникнути травмування, Територіальне управління М Н С України у Тернопільській області радить громадянам дотримуватись основних правил безпеки, а саме, проходячи повз будинки чи біля високих дерев, необхідно впевнитись у тому, що загрози падіння льодових наростів немає. Не ходити під дахом будівель, а також під балконами. Не слід заходити за межі встановлених огорож. Громадяни, будьте обережні, бережіть своє життя.
З метою надання допомоги малозахищеним верствам населення та для попередження випадків переохолодження за ініціативи Територіального управління Ем Ен Ес України шістнадцятого грудня у Тернопільській області почали функціонувати мобільні, а з вісімнадцятого грудня – стаціонарні пункти обігріву. У них організоване цілодобове позмінне чергування рятувальників, які у разі необхідності можуть викликати фахівців швидкої медичної допомоги чи іншим чином допомогти безпритульним. Також вони спільно з волонтерами благодійного фонду «Карітас» пригощають безхатченків гарячим чаєм та бутербродами. Працівники Червоного Хреста забезпечують теплим одягом та за потреби надають невідкладну медичну допомогу. В обласному центрі на сьогодні вже діють чотири пункти обігріву. Три з них облаштовані на базі першої, другої та третьої комунальних клінічних лікарень. Ще один пересувний розгорнуто на території парку імені Тараса Шевченка. Його обладнано на базі автомобіля КАМАЗ із дотриманням всіх правил протипожежної безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Там передбачено місце для сидіння та автономна піч, є освітлення та електроенергія.